Якщо Україна зануриться у суцільну темряву, Франківськ активно готується до імовірного повного блекауту. Із сотні пунктів обігріву, які мали розгорнути на випадок негативного сценарію, наразі цілком готові більше половини. Ще два десятки мають дооблаштувати у найближчі дні.
двадцять три у нас є частково готові, в яких на сьогоднішній день не вистачає або генераторів, або не вистачає буржуйок. Ще нам треба дозбирати таких приміщень ще в порядку п'ятнадцяти приміщень. Ніхто не знає, коли наступить блекаут. Бог не дай, Російська Федерація зробить ще одну агресію, дасть такий величезний ракетний обстріл по нашій критичній інфраструктурі, і в нас може не бути світла на протязі певного періоду часу. Від трьох там, до семи, до семи днів. Нам треба бути з цим всім готовим. Дай Бог, аби взагалі цього нічого не було, обстріл, і наша енергосистема витримала. Але ви знаєте, плани, навіть не знаю, як цих людей назвати, якихось, напевно, що вони вже не люди, а які просто займаються терором українського народу.
Майже третина із цих пунктів обігріву у підвалах житлових будинків. Частину із них, каже очільник комфортного дому, уже забезпечили усім необхідним.
Ми закупили буржуї двох типів. Вони будуть базуватися, знаходитися у нас на підприємстві на складі і будуть завезені на об'єкти тільки в разі вже конкретної необхідності. Для цього, звичайно, у нас є обладнання та техніка. Також закуплено бензинові генератори потужністю три кіловати, які будуть розводитися по цих самих пунктах обігріву. Хочу наголосити, що вони не будуть працювати цілодобово на цих пунктах обігріву, а будуть працювати для зарядження гаджетів. Встановлено також водопровід від центральної води, доки він буде працювати, давати воду. І в більшості, в вісімдесяти відсотках, встановлені туалети.
Генераторами, ліхтарями, водою та в окремих випадках навіть спальними місцями забезпечили і низку освітніх закладів міста. Якщо електроенергії не буде упродовж доби, тут теж запрацюють пункти обігріву.
Звісно, ми всі розуміємо, що школа і садок – це не те місце, де мають бути сторонні люди, але ми готуємося зараз до найгіршого варіанту. То школи Івано-Франківська, як і школи всієї України, будуть готові прийняти людей для того, щоб надати першу необхідну допомогу, зарядити телефон, випити гарячого чаю, зігрітися. Канікули ми запланували ще пару місяців тому, з двадцять четвертого грудня по двадцять сьоме лютого. Тобто, якщо блекаут припаде на ці дати, то діти будуть на канікулах. Якщо ж, не дай Боже, це станеться раніше, під час навчального процесу, ми всі розуміємо, що навчальний процес більше всього буде призупинений.
Тим часом енергетики розглядають нині і можливості запуску когенераційних установок на кількох котельнях міста, зокрема у мікрорайоні Пасічна, щоб мати змогу у разі критичної ситуації розподілити надлишок енергії, яку вони генерують, на інші об'єкти. Утім, її, наголошують, буде небагато.
шістсот кіловат ми можемо, котельня може генерувати в мережу як надлишок. Відповідно, цих шістсот кіловат ми можемо по мікрорайону Пасічна, по енергосистемі нашій розділити. Тобто ми можемо заживити як оті самі пункти обігріву, а так само можемо подати і на заклади освіти відповідне, відповідну напругу, відповідне навантаження. Але маємо розуміти чітко, що у нас є шістсот кіловат, ми необхідно зробити ті заходи, які будуть обмежувати споживання виключно на шістсот кіловат, тобто більше як шістсот кіловат. І така сама ситуація в нас по Федьковича. Ми можемо частково, якщо включити там теж порядка шістсот вісімдесят кіловат можна генерувати в мережу. Ми можемо частково, не частково, а фактично майже повністю забезпечити тією потужністю, в разі чого обласну лікарню повністю. І якщо там ще є невеличкий запас, ми можемо так само ліцей Сабата заживити по тій мережі нашій.
Тим часом пункти обігріву вже розгорнули і в села громади. Мова йде як про традиційні денні, так і ті, що мають рятувати людей від холоду на випадок довготривалої відсутності світла і тепла. Більшість у закладах соціальної інфраструктури. Пропрацьовують нині і варіанти розміщення франківців у приватному секторі. Прихистити у себе на кілька днів у разі критичної ситуації мешканці сіл готові матерів із дітьми та літніх людей. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.